Всім привіт, це огляд iOS 17 Developer Beta 1. Я встановив її на свій iPhone 14 Pro Max, але вам не раджу цього робити, тому що жодна прошивка бета-версія iOS не буде працювати також стабільно, як працює, наприклад, фінальна версія iOS 16.6. Але якщо ви такий ж божевільний, як і я, то можете собі встановити, але зробіть, будь ласка, бекап. Я цього не роблю, тому що в мене є ще інший смартфон, це Galaxy S23 Ultra як мій основний пристрій, тому мені нема чого втрачати. Та й взагалі я використовую бета-версію прошивки на iOS ще з виходу iOS 16. Так, увесь рік я користувався лише бета-версіями прошивок. І зараз оновився на iOS 17. Що треба знати? Цього року компанія Apple провела WWDC, показала iOS 17, і всі такі говорять, а що це таке? Чому так мало оновлень, так мало нововведень? А насправді зараз для iOS 17 навіть в першій беті девелоперській знайдено більше 150 нововведень. Так, деякі з нововведень не дуже сильно круті, це маленькі нововведення, деякі реально круті, а деякі взагалі ще не працюють або працюють лише в США. Я відібрав ті, які змог знайти, і зараз буду з вами ділитися ними. Якщо ви хочете встановити iOS 17 Beta Developer 1, що треба зробити? Цього ж року компанія Apple заборонила розповсюдження оцих сертифікатів. Ви повинні платити 99 баксів як розробник у рік для того, щоб встановлювати бета-версії прошивок. Але це можна обійти. І ось як. Якщо у вас був встановлений бета-профіль вже на айфоні, негайно його видаляйте та перезавантажуйте свій смартфон. Після цього встановлюйте новий бета-профіль iOS 16.6. Знову перезавантажуйте смартфон, і після цього ви зможете оновитись на iOS 17. Все дуже просто. Новий Safari. Якщо ви частенько любите відкривати порносайти та інші свої секрети в розділі приватних вкладок, то тепер ваша безпека ще під більшим контролем. В iOS 17 потрапити в приватні вкладки можна буде тільки провівши окреме розблокування за допомогою Face ID. Виходить, щоразу, коли ти будеш заходити на якийсь там Pornhub, Apple зчитуватиме твоє обличчя для твоєї ж безпеки. Живи тепер із цим знанням. Тут же з'явилися нові групи вкладок. Тепер можна зручно розмежувати сотні відкритих сторінок. Наприклад, створюєте групу для роботи, для розваг, приватну групу для інших розваг і швидко перемикайтеся між ними свайпами. Також у Safari з'явилося налаштування профілів. Переходимо в налаштування смартфона, знаходимо Safari і вибираємо Profiles. У налаштуваннях паролів з'явилася нова функція, на яку особисто я дуже чекав. Вона називається Family Passwords і дає змогу вам ділитися паролями від облікових записів із членами вашої родини. Мій син постійно просить мене ввести йому пароль від якогось сервісу, яким я користуюсь А тепер я можу просто поділитися з ним усіма потрібними паролями з його обліковим записом. А головне, я можу контролювати роботу доступу цих паролів. Новий AirDrop. У меню AirDrop змінився дизайн. Внизу екрану висвічується список часто використовуваних для передачі пристроїв. Зараз в iOS 17 beta 1 неактивна нова функція NameDrop. Вона з'явиться пізніше в наступних бета-версіях прошивки, але нагадую вам про те, що цієї осени ви зможете легко обмінюватися контактами або іншою інформацією за допомогою AirDrop, просто приклавши один смартфон до іншого. Це буде дуже зручно, прям як часи Nokia, коли ми обмінювалися файлами за допомогою Bluetooth. Режим очікування. Це нова фішка iOS 17 під назвою Standby Mode. Коли ви заряджаєте свій iPhone і переводите його в горизонтальне положення, ваш екран перетворюється на розумну інтерактивну підставку з віджитами. Тут можна виставити інформацію про погоду, годинник, календар з розпорядком дня та інші смарт-віджити. Виглядає добре, особисто я буду використовувати цей режим як нічний годинник. Пам'ятаєте, в 90-х був годинник із зеленим або червоним підсвічуванням, тепер iPhone за 1500 баксів може стати ним. А ще дуже красиво виглядає віджит часу з погодою. Якщо вночі йде дощ, то анімація погоди це відображає на екрані. Крута штука. Нарешті з'явилися інтерактивні віджети. З виходом iOS 17 у кожного власника iPhone будуть доступні інтерактивні віджети. Це означає, що деякі функції окремих додатків можна буде запускати з віджетів, не запускаючи сам додаток. Ось приклад: додаток Apple Music і кнопка відтворення музики. Натискаємо кнопку на віджеті, і музика починає грати. Якщо вам треба запустити сам додаток, ви можете натиснути на сам віджет. Практично у всіх програм з'являться функції швидкого запуску основних функцій всередині віджета. Це дуже-дуже зручно. Контакти постер. Тепер на iPhone ви можете поставити інтерактивний постер на будь-які контакти з телефонної книги. Для Android-юзера це звучить дуже смішно. Ця функція була на будь-якому Android вже дуже багато років. Тепер є і на iPhone, але вона тут більш просунута. Фотографія абонента може відокремлюватися, об'єкт буде вирізаний від фону і під нього буде об'ємно вставлений красивий шрифт. Експериментувати із зовнішнім виглядом постера можна дуже-дуже довго. Якщо немає гарної фотографії абонента, можна поставити мемоджі. Особисто я ненавиджу мемоджі, але знаю людей, яким вони дуже сильно подобаються. Нова клавіатура. Клавіатура на iOS 17 дуже круто прокачалася. Зовні вона ніяк не змінилася, але чіткість набору і реєстрація натискань стала набагато краще. Машинне навчання оптимізує реєстрацію дотиків. Тепер друкувати на рідній клавіатурі ще зручніше. В iOS 17 поліпшили систему вгадування слів.
І виправлення помилок. Але, на жаль, з українською мовою ця функція поки що не дуже гарно працює. Можливо, ближче до релізу офіційної версії це виправлять, а ось при наборі тексту англійською мовою все спрацьовує відмінно. Ми дуже рідко використовуємо всі фішки iMessage, оскільки у нас є Telegram, але цього року в iMessage з'явилася одна функція, яку б я з радістю використовував. Ця функція називається Check-in. Ви можете надіслати своєму другові check-in за допомогою геопозиції. І щойно ви прибудете на місце, ця мітка сповістить вашого друга, що ви вже дісталися до призначеної точки. Якщо у вас пропаде зв'язок або сяде акумулятор у телефоні, Check-in також надішле повідомлення вашому другу про стан вашого пристрою і відсотки заряду акумулятора. Цю функцію можна використовувати на смартфоні, наприклад, вашої дитини, коли вона йде кудись. Вам прийде повідомлення, що дитина дійшла до школи, магазину, ну або ще кудись. Автовидалення кодів із SMS та пошти. В iOS 17 з'явилася нова опція, що дає змогу автоматично видаляти код авторизації з SMS одразу після того, як цей код було використано. Ми дуже часто заходимо в якісь сервіси або додатки, де потрібно підтвердити вхід паролем із SMS. Щойно система його автоматично підставить і вхід буде здійснено, цей код видалиться з повідомлень. Це зручна опція для очищення повідомлень від сміття. Якщо на вашому смартфоні встановлена темна тема оформлення робочого столу, то під час під'єднання AirPods спливаючий поп-ап також буде чорного кольору. Для власників AirPods Pro 2 додали нову функцію Adaptive Audio. Під час прослуховування музики ваші навушники вміють визначати сторонні звуки за допомогою штучного інтелекту і дуже м'яко змінювати та адаптувати звучання. Наприклад, якщо поруч до вас хтось звертається, то навушники дуже швидко знизять гучність до такого рівня, що ви почуєте, що вам говорять. Якщо ви починаєте комусь щось говорити, навушники також заглушать відтворення і вам не потрібно до них навіть торкатися. Це круто. Оновлення фото. У додатку фото з'явилася нова опція. Система навчилася розпізнавати деякі об'єкти і внизу з'являється значок з інформацією про фотографію. Ось приклад. Натиснувши на значок, система показує назву і різновид тварини. Також це працює на інші об'єкти, наприклад, пам'ятки архітектури або продукти харчування. Додаткова функція дає вам швидкий доступ до корисної інформації. Також оновився фоторедактор. В інтерфейсі з'явилися нові позначки над функціями. А якщо натиснути клавішу плюс, то в нас з'являється можливість додати стікер на будь-яку фотографію. До того ж, стікери ми можемо створювати самі з будь-яких інших фотографій. Я просто натискаю кнопку «Додати новий стікер», обираю потрібний об'єкт на фотографії зі своєї галереї, і в мене готовий стікер. Тепер не потрібні аналоги фотошопу для того, щоб об'єднувати кілька знімків і об'єктів на одному знімку. Дистанція дисплею. У налаштуваннях екранного часу з'явилася нова опція Screen Distance. Цю фішку потрібно обов'язково вімкнути для вашої дитини, якщо вона користується технікою Apple. За допомогою датчика Face ID iPhone стежитиме за тим, наскільки близько людина перебуває до екрану пристрою, і за необхідності змусить вас змінити положення. А ось наступна функція просто зриває дах. Вона називається персональний голос. Ви можете записати свій власний голос. Для цього на iPhone є спеціальний режим, який просить вас диктувати різні фрази і речення протягом 15 хвилин. Так, я сидів і надиктовував 15 хвилин. Після цього система зберігає ваш голос, і надалі ви можете писати текст, а він буде відтворюватися вашим голосом. Це дуже крута функція, але зараз вона працює лише англійською мовою. Є ще одна зручна опція під назвою Live Speech. Вмикаємо її в налаштуваннях, і тепер потрійним натисканням на клавішу Home у нас з'являється меню, куди ми можемо ввести будь-який текст, і він буде озвучений смартфоном. Українська мова теж підтримується. У налаштуваннях функції VoiceOver з'явився режим Detection Mode. Тепер, використовуючи додаток Лупа, смартфон може визначати об'єкти в кадрі або текст і зачитувати вам те, що він бачить. Ви просто наводите камеру на якийсь об'єкт або текст, і iPhone починає зачитувати те, що він бачить. Так. Це дуже крута опція для людей з порушенням зору. Причому лупу можна запустити взагалі не дивлячись на смартфон, просто призначивши цю функцію на швидкий запуск. Редагування PDF. У застосунку Notes з'явилася можливість редагувати PDF-файли і додавати цифровий підпис на документ. Ось як це виглядає. Відкриваємо будь-який багатосторінковий PDF-документ. Зверху в нас з'явився рубрикатор для швидкої навігації між сторінками. І якщо потрібно поставити свій підпис, натискаємо кнопку олівець, потім натискаємо плюс і додаємо підпис. У принципі, більше нам не потрібні жодні сторонні застосунки для роботи з PDF-файлами. Практично все вміє робити вбудований додаток Notes. Друзі, ось такий був відос і огляд iOS 17 Developer Beta 1. Напишіть у коментарях, як вам зміни, але ви ще повинні знати, що деякі нові функції будуть з'являтися пізніше, після виходу Developer Beta 2, 3, 4, потім Public Beta. Звісно, кожного разу ми не будемо знімати якісь там огляди. Якщо вам цікаво, можете підписатись на телеграм-канал. Якщо я буду щось знаходити, я буду відразу ж відписувати туди. Дякую за перегляд вам, допомагайте ЗСУ, долучайтеся до нашого збору. І ще раз дякую. Всім до побачення.